Так, друзі, всім привіт! Я з хорошими новинами до вас. Ми зараз на Оболоні і вуаля, друзі, відкриття Medical Plaza на Івасюка 4. Це, до речі, колишній герой Сталінграду. Ось за нами тут Оболонська набережна. Чому відкриття надсучасного медичного центру Medical Plaza надзвичайно важливо для українських родин? Зараз все розкажу. Ходімо за мною. Отже, друзі, Medical Plaza. Medical Plaza спеціалізується на репродуктології та гінекології. Саме тому я сказав, що це дійсно важливо для українських родин. Ми ж всі хочемо, щоб в Україні було якомога більше красивих, здорових діточок. А ще важливі напрямки діяльності клініки – це хірургія і онкологія. Приватна клініка Medical Plaza має велику впізнаваність та бездоганну репутацію у Дніпрі. Найсучасніший в Дніпрі, а можливо навіть в усій країні, хірургічний центр з передовим оснащенням кращих світових брендів Карл Шторц та роботизованим комплексом Да Вінчі і високопрофесійними хірургами, які роблять унікальні і надскладні операції в нових досконалих операційних. До речі, вони працювали навіть у найважчі для Дніпра часи і надавали допомогу містянам. А тепер цілих два нових центри відкриті в Києві на Кловському узвозі 12А та на Оболоні на Івасюка 4. Основні напрямки Medical Plaza – це репродуктологія, гінекологія, хірургія і онкологія. Надсучасне обладнання, інновації світового рівня та найкращі спеціалісти, а також привітний персонал. Це те, що вигідно відрізняє Medical Plaza від інших закладів. Шановні друзі, Наталія Данкович, суперзірка в цій сфері. Наталія надзвичайно відомий лікар-репродуктолог, причому у всьому світі, і ще докторологиня медичних наук.
Так.
Як до вас потрапити на прийом?
Ну, як до кожного лікаря, треба прийти на рецепцію та записатись. Це один. Можна позвонити в кол-центр, можна знайти мене в інстаграмі, на сайті.
Просто.
Ви знаєте, ми діджиталізовані настільки, що, мені здається, знайти мене стало значно простіше, ніж 20 років тому.
А скажіть, будь ласка, скільком діткам ви допомогли з'явитися на світ? Ви ведете таку для себе статистику?
Ну, якщо брати всю команду, яку я створила, то ми дуже велику кількість народили, майже 130 діток вагітніють жінок кожен місяць. Але народили ми більше 13 тисяч діток.
Дякую за вашу роботу.
Дякую.
Слухайте, ну в мене троє дітей, тому, як ви розумієте, в мене в цьому плані аура дуже класна, і я вірю, що разом з Medical Plaza і ваші мрії мають здійснитися. Тому від мене знижка цілих 50% на візит до гінеколога або репродуктолога за промокодом Анатоліч. Тому просто зараз переходьте на сайт medicalplaza.ua та записуйтесь до найкращих спеціалістів.